Сьогодні відео про приготування сичужного фермента із шлунку козенят, чи з любого якого сичужка, чи шлунку жуйних тварин. Я давно хотіла написати це відео, але ось зібралася нарешті і дивіться. Доброго мирного вечора, глядачі Ютуба і гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо тяг із шлунку і сичужка козеняти, так як це найкращий природній, нехімічний згущувач молока. У сичужку і в шлунку козляти міститься фермент, який сприяє перетравленню материнського молока. Ось в мене є отакі сичужки. Сичужок це треба відокремити від шлунку, від передшлунку. Ось він такий, в мене він вже промитий. Ось такий він зверху. І ось такий він всерединці. Це в мене був заморожений, шлуночок в мене є сольоний ще. Це в мене були такі заморожені сичужки, він в мене не один. В мене їх є три. Він вже розрізаний навпіл. Він такий довгенький, зараз я вам покажу, як він має форму. Якщо відокремлений від шлунка, він такий от довгенький, оце такий сичужок. Він біля шлуночка, він відділяється разом з шлуночком. Отак, як подивитися на нього, там в ньому такий, як розділений він на такі листочки чи то квадратики. А з цієї сторони таке слизька така поверхня, от саме оці такі сичужки саме більше нам підходять для тягу. Ось ще в мене один. І ще один. Тут більше видно. Він отак розрізаний. Це в мене сичужки були заморожені. Шлуночок у мене був засолений, хоч в мене є теж шлуночки заморожені. Це в мене ось такі були заморожені. Я розморозила і покладу в банку разом з шлунками. Ну, кажуть, що брати для фермента тільки ось такий один, тільки сичужки, але я робила навіть із самого шлунка, і також в мене получався фермент. Ну, такий фермент із сичужків, він теж може бути навіть без шлуночка, і дуже-дуже якісно він і створожує молоко, робить згусток із молока. Взагалі-то тяг Або сичужний фермент. А таке слово сичужний фермент, мабуть, від того, що він робиться з сичужка, але він робиться, ще хочу розказати, із шлунка. В мене багато, я спілкувалася, були в мене сировари із кавказьких країн. Вони казали, що навіть роблять тяг із шлунка дорослої корови. Можна зробити не тільки з молочного козеняти, а можна зробити із шлунку дорослої корови, чи кози, чи ягниці. Головне, щоб це були сичужки чи шлунки із жуйних тварин, щоб не тих тварин, які споживають м'ясо. Саме найкраще з жуйних тварин ті, які призначені для молока. Сичужок ми ріжемо на полоски. Ось на такі ми полоски ріжемо. І помістимо разом з шлуночком. Шлуночок тільки вимиємо від солі. І ось такі кусочки, такі полоски помістимо в банку разом із шлунком. Ось у нас вийшли такі полосочки. І ми їх помістимо. Я їх тільки промила просто розморозила і промила під краном, почистила, слизь не шкрябала ножем, не відшкрябувала, просто так, як вона була, і помістимо разом з шлуночком його в банку. Такий сичужок ще, ну, практикують і кажуть, що саме кращий тяг. Я не пробувала. Його дають козеняті напитися, козеняті 3-4 денного віку, дають напитися молочка, потім цей сичужок забирають з молочком, підв'язують, висушують, дуже-дуже довго сушать, просто на порошок, і потім використовують цей порошок, відрізають кусочок, теж поміщують сироватку і роблять також тяг. А я зроблю і з шлунка, і з сичужка. Добавляю ложку солі, можна навіть дві, перемішую, і потім, коли я наріжу шлунок, помістимо це в банку разом з шлунком. Ну, ось такий, бачите? Ось такий вийшов шлуночок. Хочу вам сказати, що в мене цей шлуночок не з молочного козеняти, а козеняті вже було, мабуть, 3-4 місяці. Але можна робити навіть такий тяг із шлунку дорослої корови, із шлунку дорослої вівці чи кози. Головне, щоб був шлунок.
Просто, якщо роблять з молочного козеняти, там, де є вміст материнського молока, ну я просто не можу <laughs> піти ніколи на таке варварство, то отакий тяг, його треба менше використовувати для утворення сиру. А от уже із дорослішої вже тваринки, чи то з корови, шлунку дорослої корови, чи шлунку дорослої кози, чи так оце в мене як вже з козенятки, вже такого, ну, немолочного, його треба трошечки норму більше вносити для утворення сирів. От зараз я його поріжу на полосочки, поміщу в банку і залию сироваткою. Так, ріжу шлуночок такий, отак я його складу і просто отак рулетиком я його складу і ріжу на довільні полоски. От так просто нарізаємо, як лапшу. На довільні полосочки. Він солений, тут уже запаху взагалі ніякого немає. Промили і все. Перед цим ви шлуночок козеняти промиваєте. Просто промиваєте, не треба нічого ні щищати ножом, ні шкрябати, нічого. Просто промиваєте і засолюєте. І зараз уже він засолений. Кладете в чисту банку. Я трошечки влила ще тої води, де промивала, бо вона солена. І заливаємо зараз сироваткою. Ну, я там говорила теж з одним закарпатцем. Він мені такий секрет сказав, що потрібно сюди, в банку, поміщати сире яйце. Я ніколи такого не робила, але от він сказав, що коли яйце вспливе, воно в шкарлупі яйце, коли яйце вспливе наверх і шкарлупа повністю розм'якшиться, значить, наш раствор вже готовий. А я просто витримувала, ну, при температурі теплій десь 4 дні, якщо жарко, не більше 4 днів. Ну, отак я зараз думала витримати десь 5-6 днів при кімнатній температурі. Зараз ми в хаті не палимо, і в нас така температура, <laughs> навіть я не знаю яка, ну не тепло. Але зараз я для експерименту разом з вами, потім я вам скажу, як воно вийшло. Я поміщу, вимию яйце і поміщу сюди в раствор яйце сире. Так, ось моє домашнє яйце. Я його вимила <laughs> з господарським милом, 100 раз полоскала і кидаю його в банку.
Так, бачите, воно зразу пішло на дно. Навіть не видно, зараз покажемо. Ну, воно потонуло, яйце потонуло. От коли воно спливе, ну так мені казав чоловік з Закарпаття, от тоді буде готовий наш уже раствор, вже його можна буде додати в сир. Я так ніколи не робила, це я роблю перший раз. Я повторюю ще раз, що я витримувала просто 3-4 дня при кімнатній температурі, і вже в мене був готовий раствор, вже можна було готувати на ньому сир. А зараз попробуємо так, потім я <laughs> вам розкажу. А поки що все, ми накриваємо кришкою, і я буду залишати цей раствор десь на 5 днів, саме менше. Накриваю кришкою і ставлю на холодильник в коридорі. Тепер хочу показати, який у мене тяг. Ось дивіться, в мене тяг. Я вже його використовую майже 2 роки. Я хотіла вам показати, я фільтрувала цей зараз тяг. Зовсім недавно, десь місяць назад, я хотіла показати, як оці полосочки шлуночка стали зовсім прозорі. Ну, знаєте, які, ну як вам сказати, ну прозорі, зовсім прозорі такі плівочки. Все розчинилося і зробилися прозорі плівочки. Я хотіла вам показати ці плівочки, але коли я оце його фільтрувала, він, бачите, він такого наче білуватого кольору, але він оце всядеться, бо я тільки що його, ну, профільтрувала через тканину. Він такого білуватого кольору, того що він сколотився. А він такий, як зараз всядеться, він прозорого кольору. Але просто я хочу вам зараз сказати, що він в мене вже майже 2 роки, але концентрація його з кожним разом стає менша. Ну, для використання отакого тяга вже мені, наприклад, якщо потрібно було там 100 мл, то вже, наприклад, на 10 літрів я вже додавала 200 мл. І так з кожним разом він стає слабший, слабший і слабший. Ось я зараз для експерименту взяла літр молока. Я його підігріла. Десь 37 градусів, я так думаю, да, 37 градусів він йому є. І зараз я поміряю, скільки треба вже от такого малоконцентрованого тягу на літр молока. І так ви будете вимірювати, скільки вам буде потрібно. От, наприклад, підігрієте ви літр молока до 37,5 градусів і, наприклад, зразу влиєте 3 чайних ложки. І дивіться по часах, за скільки у вас утвориться згусток. Отак зараз я так само добавлю зараз сюди, побачу скільки. Ну, я думаю, що саме менше мені треба додати 4 ложки. Ну, побачимо. Зараз це теж все буде експеримент. Я налила тяг в чашку.
І додаю молоко. Молоко в мене козяче, тому що мої коровки в декреті. Ну, але немає різниці. Ну, різниця є, звичайно. У козяче треба трошечки більше, у молоко під коров менше. Так, скільки я вже влила? Так. Все, розмішали. Наверно, я ще візьму ложку. По-моєму, там було 3. Зараз візьму ще ложку. Мені здається, що досить. Що згусток все рівно утвориться. А може і ні, не знаю. Бо він вже дуже-дуже слабо концентрований, тому що я вже використовую оцей тяг 2 роки. Ну, тяг немає лучшої бринзи, немає кращої бринзи, чим на тязі. Взагалі немає кращої бринзи. І також можна цей тяг використовувати взагалі майже для всіх сирів. Тільки от вам просто треба визначити норму внесення тяга. І не треба вам ні мейту, ні супермая, ніяких інших ферментів для згурдення молока. От тяг – це природній фермент, природній сичуг, який буде вам служити для приготування всіх сирів. От я сьогодні от цю літру я візьму, зроблю теж сир. Просто поріжу на кубики, відкину на трушлаг і в мене теж вийде фета, ну, з цього сиру. Любі сири можна робити на тязі. Природньо, не штучно, не хімічно, а просто буде свій тяг і невитратно. І не будете тратити гроші на покупку ферментів. Тепер я вам хочу ще що сказати. Коли ви, наприклад, використовуєте вже цей тяг для використання сирів, от, наприклад, коли от, ну, я буду казати зараз, ну, по-своєму, що от уже, наприклад, мені десь на 14 літрів, от мені от таку кружку я наливала тяга. То якщо ви налили таку кружку тягу, ось цього тягу, то таку саму кружку у вас завжди повинна бути сироватка із попереднього сиру. Ви надібрали, зробили сир і сюди знову долили сюди знову сироватку із попереднього сиру. І долили сироватку і обов'язково добавте 1/4 ложечку цукру і пів ложечки солі.
І цей у вас <laughs> тяг може бути дуже-дуже довго, я не знаю чого. Ну, він служить дуже довго. І я не знаю, я ніколи не робила такого тягу порошкового, ну як порошкового, що сушать. Беруть шлуночок молочного козеняти із маминим молочком, його теж засолюють, потім підвішують, дуже довго сушать, і потім вже беруть кусочки цього вже шлунку, цього порошку, розбавлюють його теж в сироватці і додають сир. Я так ніколи не робила, я робила, от тільки так я робила, що різала шлунок на кусочки, заливала сироваткою, визначала норму, яку мені треба, літру чи півлітру, додавайте зразу чайними ложками, бо зразу у вас він буде крепкий. І так я визначала норму і так робила. І ще запам'ятайте, зараз дуже багато тягу роблять з свинячого шлунку, з курячих пупців. Це, знаєте, це взагалі якась дикість, це вже не сир. Тому що сир це, ну, в деяких народів то взагалі там зберігають м'ясо, навіть не варять м'ясо, не варять молоко в тій каструлі, коли колись варилося м'ясо, молоко. Молоко — це зовсім інший продукт. Він не може бути з тварин, які споживають м'ясо. Наприклад, з курей чи з свиней, які не виробляють молоко, які не жуйні. Старайтеся готувати тяг тільки із шлунків жуйних тварин, які дають молоко, які молочні, а не м'ясні. Але сир, приготовлений із шлунку козенятки чи ягнятки, чи вже з дорослої вівці, чи з дорослої кози, чи навіть з корови, він має особливий смак. Наприклад, бринза, не порівняти смак бринзи, яка приготовлена на тязі, із тією бринзою, яка приготовлена на рослинному ферменті. Але якщо ви будете готувати на продаж, наприклад, бринзу, то ви повинні розуміти, що є такі люди, які не споживають сирів, приготовлених на шлунках, на сичужному ферменті. А вони тільки можуть споживати сири, які приготовлені на мейто чи супермая. Це, ой, ні, я не знаю, супермая, точно я не знаю, не буду стверджувати. Ну, мейто це точно фермент із рослин.
Ну от, оцю свою пробу я висипаю. Ой, рука мене ще болить. Я висипаю на ситечко. Потім вам я ще розповім, як я розробляла свою руку. Висипаю на ситечко, подивіться, яка красота. Дивіться. І це вам тяг. Це я взяла на літру 4 ложки. Може, я збилася? Ну, 4 вроді би. Оце 4 ложки, да? До ранку воно стече. Ми зіб'ємо блендером, додамо по смаку, чого ви тільки бажаєте, і зробимо намазку на хліб. Якщо вам сподобався мій рецепт, якщо вам зрозуміло, як я розказала, як готувати тяг, то пишіть мені, може комусь щось не зрозуміло, запитуйте, ставте мені лайки чи дизлайки. А головне, всім нам миру, перемоги, тихих ночей і всього самого найкращого. До побачення. Підписуйтесь на канал, завжди з вами.